Наступна задача. Обчисліть молекулярну масу газа, якщо його відносна густина за гелієм дорівнює 7,5. І так, дано в умові задачі відносну густину газу Х за гелієм. Записуємо дано. Задача номер 2. Дано. Дано. Відносна густина літерою D пишеться газу Х за гелієм. За гелієм. Дорівнює 7,5. Треба знайти молекулярну масу даного газу Х. І так, як ми розв'язуємо цю задачу? Записуємо формулу. Відносна густина газу Х, речовинки Х за гелієм дорівнює молекулярна маса газу Х поділити на молекулярну масу гелію. Так, дивимось, що дано в умові задачі. Можна таким чином. Зразу підставити формулу, а потім вже розв'язувати. І так дивимося, відносна густина газу буде 7,5. Дорівнює. Молекулярну масу газу Х ми шукаємо. Так, відносна молекулярна маса речовинки гелію, ось в періодичній системі, вона дана 4. Тобто тут буде поділено на 4. А тепер ми з вами, як я вам і казала тоді трошечки раніше, 5 дорівнює 10 поділити на 2. Мені треба знайти 10. Що я повинна зробити? Так, я повинна 5 помножити на 2. Значить, я записую. Відносна молекулярна маса газу Х дорівнює 7,5 помножити на 4, буде 7 на 4 – 28, і тут буде 20, сюди переносимо, буде 30. Відносна молекулярна маса газу Х дорівнює 30. Відповідь. Відповідь. Відносна молекулярна маса газу Х дорівнює 30.